І нові виклики для нашого гаманця, про які вам точно треба знати, про економічні зміни, які вже почали діяти стисло. Із першого лютого основні українські банки встановили нові ліміти на переказ коштів. Складніше стане перекидати гроші не тільки з картки на картку, але й за реквізитами айбан. Обмеження залежать від того, наскільки ризикованим є клієнт. І це вирішує сам банк. Отже, якщо вас внесуть до групи високих ризиків, ваш ліміт переказів п'ятдесят тисяч гривень. Клієнтки, клієнти із середньої та низької групи ризику зможуть перекидати до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Утім, це стосується тільки тих, хто не має підтвердження своїх доходів. Зарплатних та волонтерських карток обмеження не торкнуться. Для тих, хто користується електроопаленням, змінюється тариф, проте лише у випадку, якщо ви споживаєте понад дві тисячі кіловат. Відтепер за зайві намотані кіловати доведеться платити за повною вартістю – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Сподіваюсь, аномальна тепла зима дозволить вкладатися в ліміт і платити менше – дві гривні шістдесят чотири копійки. А морози, які обіцяють уже наступного тижня, не призведуть до значного стрибка напруги. Неприємна новина для тих, хто їздить часто за кордон. Приготуйтеся платити більше за квитки до Польщі та Угорщини. Один із найпопулярніших напрямків Київ-Варшава зросте у вартості майже на сорок відсотків. Квиток буде коштувати три з половиною тисячі гривень. Доїхати з Києва до Будапешта в купе стане дорожче на двадцять один відсоток або на шістсот гривень більше. Водночас вартість квитків до Австрії та Молдови не зміниться. В Укрзалізниці це пояснюють так. Раніше продавали квитки зі значною знижкою, щоб заохотити людей. Вимушені переселенці в лютому можуть скористатися новим видом субсидії на оренду житла. Для цього потрібно подати заявку до пенсійного фонду або у ЦНАП. Обов'язкова умова – офіційний договір оренди. Виплати отримують сім'ї, які сплачують за оренду житла більше аніж двадцять відсотків свого сукупного доходу. І ще одна важлива зміна. Родини військових, які зникли безвісти або потрапили в полон, тепер будуть отримувати лише половину його зарплати. Решта п'ятдесят відсотків лишатиметься на рахунку військової частини і лежатиме там, поки воїн не повернеться. У разі смерті бійця сума включається у спадок.